Це невдячна дуже робота, тому що ти робиш з поклику серця свого, ти себе руйнуєш. У мене дійсно дуже великі проблеми почались з психікою, зі здоров'ям рік тому. А воно чому невдячно? Тому що всі вважають, що ти винна. І було таке, що мені писали дружини військових.
Що ти маєш це робити.
Ви маєте це зробити, зроби, а коли вже це буде? І мене почало просто розривати від цього, тому що в мене мій коханий на війні, в мене два брати на війні рідні, які я один раз йому допомогла, бо він знає, яка в мене навантаження, і не просить навіть. А це люди чужі для мене, які, може, колись я навіть їх не побачу, вони ніколи не скажуть мені дякую. І я така ж сестра, я така ж, по суті, там жінка, в якої чоловік на війні, яка встала і робить.
Жінка, да.
Зроби ти. Розпочинала я свій волонтерський шлях, коли я була дійсно, в мене головні ролі були всюди, все. І я стояла під аптеками, як бомж якийсь, просто з картинкою «Допоможи армії». З моїми дітками, вони ще тоді їм було по 6-5 років. Вони співали пісні під дощем, коли я написала «Матінко, не плач, герої не вмирають». І ми стояли під дощем, ми ходили по магазину, щоб люди просто купували нам, я гроші не збирала, і приносили. Ці ж ліки і все інше. У мене зараз оцак мурашки, тому що одна з акторок, в неї чоловіка забрали на війну, підійшла, я кажу, стій зі мною. Вона каже, це для мене принизливо. А я для її чоловіка тоді зібрала допомогу.
Угу.